Привіт-привіт! Діти, давайте сьогодні з вами зробимо цікаву аплікацію.
Діти, послухайте вірш «Соняшник». На городі серед трав вранці соняшник дрімав, та над ним довкола вже гуділи бджоли. Теплі неба промінці все гуляли по лиці. Соняшник розплющив очі, запросив усіх охочі. І насіння та нектар всім дісталися у дар. Малята, погляньте на це неймовірно красиве поле соняшників. Давайте розглянемо соняшника детальніше. На що ж схожий соняшник? Звичайно, велика квітка соняшника нагадує нам тепле сонечко, але не тільки зовнішня схожість пов'язує квітку із сонцем. У соняшника є дивовижна здатність повертати свою голівку слідом за сонечком, проводжаючи його від сходу до заходу. Сьогодні ми з вами будемо робити ось таку аплікацію – квітку соняшника. Для роботи нам потрібен кольоровий папір, коричневий, жовтий і зелений, картон блакитного кольору, ножиці, лінійка, олівець і клей. Шановні батьки, допоможіть діткам підготуватися до заняття. Беремо жовтий папір, розрізаємо його навпіл і одну половинку ділимо на ось такі смужки. І вирізаємо їх. Блакитний картон розрізаємо навпіл. Це буде небо. Беремо зелений папір і з нього вирізаємо одну тоненьку смужку сантиметрів десять висотою. Це буде наше стебло. І два квадратика чотири на чотири сантиметри. Це будуть листочки. З квадратиків зрізаємо кути і надаємо форму листка. Тепер повертаємось до наших жовтих смужок і склеїмо їхні кінчики один до одного. І так з усіма. Формуємо пелюстки. Зараз беремо коричневий квадрат і зрізаємо кути. Формуємо круг. Це буде серединка соняшника. Тепер візьмемо блакитний картон і починаємо приклеювати наші заготовки. Перший приклеїмо стебло, потім листочки. Далі пелюстка за пелюсткою та формуємо квітку. І приклеюємо серединку. Все, ось такий соняшник ви тепер вмієте робити.
А я буду чекати на ваші роботи. До побачення, малята! До нових зустрічей!